Привіт, мої любі! З вами лікар-дієтолог доктор Кетт Катерина Пашко. І сьогодні я буду розповідати про свої ранкові ритуали. Бо вони реально дуже круті, дуже дієві, не зашкварні, не примітивні. І це не просто про тепленьку водичку зранку. Ці ритуали допоможуть вам бути більш енергійним, більш спокійним, стресостійким. Ну і, по-перше, це просто наповнює ваш ранок класними такими звичками. Отже, поїхали. А перше, що я роблю, це коли прокидаюся, ну, звичайно, дивлюсь телефон. Але це ті ритуали, які не дуже класні. За це мене сварить чоловік. А за це, коротше, цим треба боротися. Ну, треба не боротися, треба виключити це з свого <laughs> ранкового ритуалу. Але це не, до речі, це не кожен день. А далі що? Я йду, п'ю воду. Тут немає лимону, але краще з лимоном. І далі я п'ю БАДи. Я показую. НАК – це детокс печінки. Гліцин – це для нервової системи, але щось я не знаю, він слабенько працює. САД – це силімарін з куркуміном, це для жовчного. Ну, там ще дуже багато БАДів я приймаю окремо. І сьогодні я хочу розпочати оцю Candida Cleanse для кишківника. Я не раджу її починати просто з бухти-барахти приймати, а її краще приймати після того, як ви вже зробили там детокс печінки, детокс жовчним попрацювали, і вже далі можна починати вже чистити свої там, кишківник. Бо і якщо ви не відновили, наприклад, свою там підшлункову чи шлунок, то це буде теж не дуже дієво. Так, скільки там треба? Two capsules. Коротше, дві. Так, дивіться, дві. Тут це двофазна штука. Так. Я, до речі, можу зразу 5 таблеток ковтати. Так, і тут є ще друга 20 drops in the morning. Так, зараз я відкрию його. Так, 20 drops. Так, ну ваше здоров'ячко.
Знаєте, на що мені нагадує? Піртусін. Пам'ятаєте, був піртусін. Багато води було. Коротше, поїхали далі. Далі я йду в душ. І це один із найприкольніших моментів. Там я роблю обливання холодною водою, контрастний душ по Віму Хофу. Вім Хоф – це крижана людина, він там Антарктичний океан пропливав, коротше, в нього кучу рекордів Гіннеса, він закалюється. Він каже, що кожна людина може простояти 15 секунд під холодною водою. Отже, я намагаюся 15 секунд холодною водою, потім теплою. Потім у мене тут просто газова колонка і контрастний душ, він сам собою виходить, тому що постійно перепади температури. Це дуже-дуже класно. Я, знаєте, що почула, коли це вже почало працювати? Це було, коли ми пішли з дівчатами в лазню. Я раніше, от після лазні, там же ж холодний басейн, чи там бочка ця холодна, я ніколи, ніколи не робила, оцю, не ниряла в воду, бо мені було дуже холодно. Минулого разу я прям типа кайфанула в басіку, і це дуже класно. Це все для імунної системи працює. Це працює для вашого стресостійкості, для адаптації до холоду. Коротше, холодний душ по Віму Хофу, хоча б 15 секунд, таких 30 циклів, ой, 33 цикли, і ви будете себе відчувати дуже класно. Після душу я що йду? Я йду і намазую ось таку масочку атаче, а вона допомагає позбутися набряків, відчувати себе дуже так свіжо, бо вона трошечки холодить. Ну, реально сама класна фішка – це холодок, він змиває набряки. І далі з цією масочкою я піду медитувати, робити дихальні практики. Так, ось я нанесла масочку, і поки я буду з нею, буду її тримати, я піду робити дихальні практики. Дихальна практика по Віму Хофу – це скарб. Ця практика, вона мені допомагає, знаєте, по-перше, мати більше енергії, по-друге, загальмувати свою трошечки емоційність, тобто стати більш спокійною, рівноваженою. І також я рекомендую цю практику робити всім, в кого є аутоімунні захворювання. Перейдіть на канал Віма Хофа. Він є у мене посилання в Телеграмі, це остання публікація. І там він розповідає, як саме змінюється біохімія після того, як ви починаєте практикувати саме цю дихальну практику. Це нереально. Все, я пішла, коротше, її виконувати. Зараз я повернусь до вас за 10 хвилин.
Я дуже не люблю умиватися, бо вся ця вода, вона стікає по рукам. І для цього я купила отаку, коротше, знахідку в червоному маркеті. Це така спеціальна губка для обличчя. Я її змочую дуже ретельно, дуже добре вижимаю. І ось таким чином змиваю масочку. Це дуже зручно і це дуже швидко. Подивіться, яке обличчя. Ідеально. Воно стало таке натягнуте і трошечки є такий холодок. За рахунок цього холодку ця масочка ще дуже класно прибирає набряки. Пройшло ще трошечки часу, і шкіра стала ще краще виглядати. Дуже такий свіжий ефект. Це, в принципі, я думаю, що були всі мої ритуали. Я зараз піду поснідаю і далі буду знімати для вас класні відосики. Тому підписуйтесь на мене, підписуйтесь в Телеграм. Хто хоче, той записується на консультацію, дивіться мої закріплені. Також я запрошую вас до спільноти по лікуванню аутоімунного тиреоїдиту. Це реально класно об'єднує всіх, в кого є АІД, і також це ефективний спосіб відновити своє здоров'я в груповому форматі. До зустрічі, ваша лікар-дієтолог Катерина Пашко.